Закінчили ще одну роботу. Сходи на центральному каркасі з такими опорами, площадками. Пофарбовано в світло-сірий колір молотковою фарбою. Ступеньки у нас дуб, також світло-сірий колір з виведенням білої патини. Дуже зараз сучасний модний колір. Перила, як ви бачите, комбіновані. Дерево в поєднанні з нержавійкою. Сучасно, стильно, надійно. Висота ступеньки 16 см, ширина 32. Дуже гарний, легкий, плавний хід.
Sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind.